Hello. Hi. Добрий день. Добрий день. Good evening. Добрий вечір. Добрий вечір. A table for two, please. Столик на двох, будь ласка. Столик на двох, будь ласка. The menu, please. Меню, будь ласка. Меню, будь ласка. What do you recommend? Що ви порадите? Що ви порадите? I'll take this. Я візьму це. Я візьму це. Bon appétit. Смачного. Смачного.
Where is the toilet? Де у вас туалет? Де у вас туалет?
To go, take away, з собою. З собою. For here, eat in, на місці. На місці. Cash payment – оплата готівкою. Оплата готівкою. Card payment – оплата карткою. Оплата карткою. The bill, please. Рахунок, будь ласка. Рахунок, будь ласка. Do you have a free table? Є вільний столик? Є вільний столик.
Water, please. Воду, будь ласка. Воду, будь ласка.
Still water. Негазована вода. Негазована вода. Sparkling water. Газована вода. Газована вода. Tea, please. Чай, будь ласка. Чай, будь ласка. Coffee, please. Каву, будь ласка. Каву, будь ласка. Do you have juice? У вас є сік? У вас є сік. What juice do you have? Який у вас сік? Який у вас сік? One beer, please. Одне пиво. Одне пиво. Red wine. Червоне вино. Червоне вино. White wine. Біле вино. Біле вино. Is it spicy? Це гостре? Це гостре. Not spicy. Не гостре. Не гостре. A bit spicy. Трішки гостре. Трішки гостре. Something sweet. Щось солодке. Щось солодке.